У нашому сучасному світі зараз дуже активно почали порушувати таку соціальну проблему, як аб'юз. Я так само не можу пройти повз цього явища, тому я висвітлюватиму цю проблему у своєму, так би мовити, сегменті. Аб'юз – це термін, що означає насилля. Він існує в усіх сферах життя. Аб'юзер – це людина, яка здійснює по відношенню до іншої людини фізичне, психологічне, емоційне тощо насильство. Аб'юзер порушує особисті кордони іншої людини з метою придушення волі та підкорення. Аб'юзером може бути будь-яка людина, будь то ваш партнер, друг, знайомий, колега, вчитель, родич або сусід. Я думаю, кожен хоч раз в житті зіштовхувався з аб'юзером. Найчастіше, щоб уникнути неприємностей, досить просто обмежити спілкування з такою людиною. Але бувають такі ситуації, коли це ну просто неможливо. Дуже і дуже сумно, коли головними аб'юзерами всього життя стають власні батьки, і всесвіт Наруто в цьому плані не став винятком. Адже він вздовж і впоперек просякнутий аб'юзерством батьків до своїх дітей. Світ шинобі, скажете ви? І будете праві, але хіба це може бути виправданням скаліченим долям дітей? Адже в Наруто кожен другий або сирота, або психічно травмований, часто своїми батьками, а вже потім усім світом. Саме батьки ще в ранньому віці закладають той фундамент, на якому будується все подальше життя дитини. А що закладав у цей фундамент, наприклад, Фугаку Учиха? Комплекс неповноцінності, знецінювання, ігнорування, холодність, черствість, заздрість до старшого брата – це тільки те, що я згадала в першу чергу. Фугаку був зосереджений на інтересах і добробуті всього клану, а своя власна сім'я відходила на другий план. Так як Ітачі мав стати наступним главою клану, Фугаку витрачав більше свого часу саме на Ітачі. Він тренував і навчав його в той час, як справами Саске батько майже не цікавився. Мало того, він постійно порівнював братів, підкреслюючи убогість Саске перед великим генієм Ітачі. Саске старанно тренувався, щоб здобути похвалу та любов батька, але планка очікувань Фугаку була надто висока. Але як тільки вся його надія, тобто Ітачі, починає діяти всупереч інтересам клану, Фугаку дуже швидко змінює свого улюбленця і розглядає раніше убогого Саске як свого спадкоємця. Для Фугаку маніпуляція синами стала способом досягнення цілей клану. На жаль, він так і не зрозумів, що Саске хотів бути визнаний ним як його син, а не чути постійні порівняння зі старшим братом. Фугаку типовий психологічний аб'юзер, і найкращим його рішенням, щоб спокутувати свою провину перед дітьми, була самопожертва задля порятунку Саске. Добре, що хоч Мікото трохи розбавляла цю нездорову атмосферу в сім'ї. Жінка була доброю, турботливою і люблячою матір'ю, але, можливо, вона теж страждала від аб'юзу.
Ще один батько, Хіаші Х'юга, теж любитель психологічно знущатися над дітьми. Ви не замислювалися, чому Хіната така боязка, сором'язлива і невпевнена? Дівчина – яскравий приклад того, як невіра батька, приниження, знецінення і знову-таки порівняння її з сестрою та іншими більш гідними членами клану формують у ній комплекси. У дитинстві вона була заручницею високих вимог до неї, як до спадкоємиці клану, вдобавок до виснажливих тренувань, які все одно не принесли визнання батька. Мені завжди було цікаво, чому в Хінати у першому сезоні було таке коротке волосся, адже всі дівчата її віку мали більш жіночну зачіску. А справа може бути ось у чому. В Японії існувала традиція підстригати коротко дівчат, якщо вони ганьблять свій клан. Хіната була слабкою і програвала навіть своїй молодшій сестрі Ханабі. Чим це не сором для спадкоємиці головної гілки? Але це лише припущення. Після того, як Хіната була визначена в команду Куренай, Хіаші заявляв, що його зовсім не цікавить доля Хінати, адже клану Х'юга не потрібні слабаки. Хіаші не тільки Хінату принижував, він також був суворий із братом та племінником. Хіаші міг, не вагаючись, використати прокляту печать, щоб покарати за непослух. Лідер клану, ну що тут скажеш? Добре, що ближче до старості він усвідомив свої помилки, а Хіната знайшла в собі сили відпустити дитячі образи. Наступні батьки застосовували до своїх дітей не тільки психологічний і емоційний, а ще й фізичний аб'юз. Раса, батько Гаари, заради селища пожертвував своєю родиною. Спочатку він зробив зі свого сина джинчурікі, а потім всіляко знущався з нього психологічно, перевіряючи його на міцність як вмістилище для хвостатого. Використовуючи брата своєї дружини Яшимару, якому Раса наказав нахабно брехати про те, що Гару ніхто ніколи не любив, горе батько просто морально гвалтує дитину, а після цього всього на благо села він просто хоче позбутися невдалого експерименту, тобто свого сина. Лише після смерті воскреслий Раса зрозумів свої помилки. Батько Хаку також хотів убити свого сина, коли дізнався про його кекей Генкай, і тим самим він завдав йому психологічної травми, завдяки якій Хаку почав вважати себе нікому не потрібним. Через це він і став служити Забузі, бо хотів знову відчути себе корисним. До цього ми говорили тільки про поганих батьків, а як на рахунок матерів? І тут можна згадати Темарі, яка частенько б'є не тільки свого чоловіка, а й дитину. У Боруто це виставляють як комічний момент, тим самим програмуючи нас сприймати це як щось нормальне та допустиме. Але так бути не повинно, це поганий приклад. Наступна мати була аб'юзером не тільки для своїх дітей, але ще й для всієї планети на додачу. Кагуя Ооцуцукі з колись доброї та турботливої матері перетворилася на справжнього тирана. Емоційно холодна, замкнута, вона вимагала беззаперечного підпорядкування, а це уже диктаторство свого роду. Дійшло навіть до того, що мати підкорила собі Хамуру і змусила його битися з рідним братом. Адже як це так? Сини посміли повстати проти неї, самої богині. Хагаромі та Хамурі ще пощастило, адже це не настільки травмувало їх, бо вони вже були дорослими і сформованими особистостями. У Боруто батьківський аб'юз теж має місце бути, і дуже яскраво ми бачимо всі його прояви на прикладі Кавакі. Батько над хлопчиком знущався і фізично, і психологічно. Постійні побиття, знецінення, цькування, звинувачення, моріння голодом і так далі. Зрештою, батько продав Кавакі Джигену, і вже той продовжив знущатися над хлопчиком. Напевне, Кавакі дісталося більше всіх. Також можна згадати батька Суміре, який маніпулював своєю дочкою. Він вселив їй свою точку зору і її руками хотів помститися Коносі, але благо Боруто терапія допомогла цього уникнути. Всі ці батьки робили просто жахливі вчинки щодо своїх дітей. Часто це відбувається тому, що самі батьки теж психологічно травмовані, їх виховували за таким же сценарієм, вони не бачили інших прикладів і всі свої дитячі образи вони переносять на власних дітей. Свого часу, будучи вже дорослими, вони так і не змогли вирватися з цього замкнутого кола, а виною тому, звичайно ж, нескінченні війни та й саме шинобське ремесло. Проте це ніяк їх не виправдовує. Наостанок хочу сказати, ви, мої дорогі підписники, теж майбутні батьки, або, можливо, ви вже маєте дітей. Давайте разом засвоїмо мораль. Дитина – це та сама людина, тільки маленька, яка має свою думку, свої потреби, свої почуття і свою індивідуальність. Давайте ми не будемо травмувати дітей, тоді й світ стане кращим, адже вони наше майбутнє.